Всім привіт! Давайте зробимо розклад для чоловіків і подивимось, якою своєю рисою або якою своєю поведінкою ви відштовхуєте жінок, чому вони від вас тікають. Буде три позиції. Знову ж таки, коротенько суть проблеми встановимо, щоб ви на це звернули увагу, можливо, проаналізували свою поведінку з дівчатами, з жінками. Отже, починаємо. Перша, друга і третя карта. Оберіть одну, тому що цей розклад буде про вас. І давайте подивимось першу карту. Хто обрав першу карту? Чому від вас тікають дівчата? Тут така ключова причина в тому, що ви не хочете змінюватись. До речі, ви можете полюбляти або надавати перевагу відносинам на відстані. От, в чому ця причина, чому ви не хочете змінюватись? Наприклад, як не хочете змінюватись? От ви спілкуєтесь на відстані з дівчиною, все у вас добре, але з часом вона хоче, наприклад, побачитися, або вона хоче з'їхатись, їй набридло постійно знаходитись на відстані з вами, але ви до цього не готові, ви не робите кроки в цю сторону, ви не готові нічого змінювати. Так само навіть якщо не на відстані, от ви починаєте зустрічатися, і досить довгий час ви не переходите на наступний рівень. Відповідно, ніхто чекати вічність вас не буде. Можете взагалі не хотіти починати якісь серйозні відносини і все залишати на рівні флірту, на рівні побачень, на рівні переписки, не йти в глибину, не йти далі. Чому так? По-перше, у вас є образа. Вона, до речі, може стосуватися вашої мами або вашої першої дівчини. Досить така глибока образа на якусь жінку, однозначно вона пов'язана з жінкою. Тобто можна сказати, що ви не прожили якісь е, минулі відносини, якусь болючу для вас історію, ви ще не відпустили. І у вас є такий певний ем, осад, да? Він якраз і приводить до того, що ви не готові розвивати нові історії.
Тобто можна сказати, що ресурсу будувати якісь дійсно якісні стосунки у вас немає. Працювати потрібно з цією образою, з, з тією історією, яка у вас досі є в душі, яка запала вам в душу, і ви постійно варитесь в цьому своєму соку, боїтеся знову, що вам зроблять боляче. При цьому я можу сказати, що от ви не йдете самі, там не кидаєте, жінки навпаки йдуть від вас, тобто ви підтримуєте спілкування, але їм цього недостатньо на певному етапі стає. Потім ще такий момент може бути, наприклад, от вам трапилась дівчина, яка у вас дуже зацікавлена, яка у вас закохалась. І коли вона буде проявляти до вас якісь кроки назустріч, вона намагатиметься вирішити якісь проблеми, намагатиметься вас зрозуміти, зробити щось за вас навіть, да? Тільки будьте поряд. То в такому разі от ви сприймаєте це як нав'язливість і можете ховатися, да? Йти в себе. Не прям а, розлучатися з нею, да? Припиняти відносини, а просто ставати ще більш пасивним. Тобто по цій карті я проблему сказала. Наступний. Друга карта, хто обрав другу карту, в чому причина? А, ну, тут є на що на вас ображатися, я б так сказала, або є причини, по яких від вас тікають, дійсно. Тому що, по-перше, ви досить егоїстичні. Для вас, в першу чергу, важливий власний комфорт і власна вигода. Саме вигода. От, тому тут чоловіки, ви, зокрема, якщо ви чоловік дивитесь, можуть бути досить такими меркантильними навіть. Ви ніколи нічого не зробите, якщо вам незручно, якщо це порушить вашу зону комфорту, якось вам буде невдобно. <laughs> От. Ви не будете зустрічатися з дівчиною, яка вам невигідна в якомусь там плані. Це не може бути не лише фінансовий план. Наприклад, не будете зустрічатися з дівчиною, яка не буде вам готувати, тому що для вас це невигідно. Або яка не погодиться жити п'ятдесят на п'ятдесят, тому що вам вигідно жити п'ятдесят на п'ятдесят. От, ну це такі приклади. Тут уже залежно від вашого світогляду. Наступний момент, враховуючи короля чаш у нас, можна сказати, що от, крім егоїстичності, крім власних таких інтересів, ви ще досить а, як би так сказати коректно, пустословні, можна сказати. Тобто часто обіцяєте з три короба, потім не виконуєте ці обіцянки, розказуєте про себе те, чого в реальності немає, тобто не відповідає воно дійсності. Досить любите так похвалитися, хоча насправді теж можете перебільшувати, гіперболізувати свої якісь заслуги, свої, свій статус і так далі. Тобто багато слів, а толку з вас мало, діла теж мало. Подумайте, насправді, як багато з того, що ви обіцяли дівчатам або жінкам вашим, ви виконали. Або наскільки чесно ви про себе розповідаєте, наприклад, на першому побаченні, чи схильні ви привірати. Тому що вам подобається, коли ви викликаєте захват в очах жінки, коли ви бачите, як вона захоплена вами. І, звісно, хочеться ще отримувати цей захват. Тому я б сказала, це досить такі поважні причини, щоб йти від вас або не затримуватись, принаймні, поряд з вами. А по факту у вас може бути недостатньо фінансових ресурсів, принаймні для тих жінок, для тих дівчат, яких ви обираєте. А обираєте ви, як правило, ну, як я вже й казала, тих, які вам вигодні по тих чи інших причинах. Тих дівчат, у яких щось уже є за плечима, які щось із себе представляють. Відповідно, їм потрібно теж щось віддавати, має бути баш на баш. Один одного маєте вартувати, а у вас тут недостатньо ресурсів. Так. І третя карта. Хто у нас третій? Що тут? У вас досить важкий характер, я б сказала, тобто ви аб'юзер ще той, м'яко кажучи. Підсаджуєте жінок на емоційні гойдалки. Спочатку створюєте певну ілюзію, підсаджуєте жінок на крючок, створюєте ілюзію, що вона саме та, що ви її все життя шукали, тобто, що це чисто ваша людина, така ілюзія на початку відносин, на початку спілкування створюється, а потім знецінюєте її, потім підсаджуєте на крючок очікування, скоріш за все. Досить гострий на язик, можете не стримувати себе в словах в якихось моментах. То у вас все добре, потім раз і ви якось знецінюєте, то ти не така, ти недостойна, ем, Ти мені не підходиш, ти недостатньо хороша і так далі. Ти не мого рівня, наприклад. Причому, взагалі, вам важко перебувати в довготривалих контактах з жінками, тому що от і тут є якась така енергія супротиву, енергія, от нібито ви проти них налаштовані, ніби жінки для вас вороги. І, скоріш за все, що єдиний момент або єдиний крючок, на який ви їх можете підсадити, це от або сексуальне е, захоплення один одним, да? Інтерес такий. А потім, е, крім цього, більше нічого немає. Характер дуже противний, колючий дуже. З вами досить важко знаходитись е, поряд, тому що жінки почувають себе поряд з вами е, знеціненими. У вас є якась претензія до них. І коли тебе постійно гноблять, коли тебе постійно тикають носом у щось, контролюють, тиснуть на тебе, то важко бути з такою людиною поряд. Їм просто не хочеться відчувати себе поганими, тому вони не затримуються. Не вистачає вам емпатії. А, так, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Як вам розклад? Діліться в коментарях і до зустрічі!